Хочу поговорити про ціни. В травні місяці чоловік купив на складі на розвес 5 кілограм гречки по 56 гривень. Я кажу: "Боже, Віталя, 5 кілограм гречки, для чого ти їх брав по 56 гривень? Ну, я ще десь надіялась, що ціни будуть падати". Він каже: "Таня, дешевше не буде". Ви знаєте, він як в воду дивився. АТБ, "Розумний вибір". 91 гривня. 91 гривня. Вони що там, з ума всі посходили чи що? Саме головне, що зерно 2,70 продають. Ну, в зерно ж, звісно, не стільки вклали, як в гречку, мови нема. Його ж не треба було ні садити, ні кропити, ні живити, нічого йому не треба було робити. Тепер баклажани 50 гривень кілограм, білозерка, перець 70 гривень кілограм і на остаток обичний перець червоний болгарський 110 гривень за кілограм. Та люди добрі, та ж таких цін не було навіть зимою на Новий рік. Перець кубовидний, отакий, як півлітрова банка, були по 90 гривень за кілограм. Баклажани, ну, баклажани, я пам'ятаю, поначалу були по 10. Ну, давайте почнемо з того, що на баклажани, на перець, на все остальне дуже війна не повпливала, тому що розсада, починають розсаду висівати, це начало лютого, середина лютого, земля, ґрунт, насіння, це все було закуплено. Понятно, що дорожче вже покропити, все йому зробити, але, вибачте мене, йопересете, це ж взагалі, це АТБ. А по других магазинах я чесно, в мене крик душі, чесне слово. Не люблю довгих відео, но по-іначому ніяк.